Доброго дня, діточки! Україна наша держава, а ми українці. Без чого не може жити соловейко? А людина? Як соловейко не може жити без пісні, так людина не може жити без вітчизни. Де б вона не була, тепло вітчизни її зігріває. Батьківщина – це наша рідна Україна, земля, де ми народились і живемо, де живуть українці, давній великий народ, де живуть наші батьки, де жили наші предки. А з чого почалась Україна для кожного з вас? Звичайно ж, з маминого слова, з колискової пісеньки. Українці ви маленькі, українці тато й ненька, Україна – рідний край. Ти про це запам'ятай. Українська рідна мова, неньки пісня колискова, Київ – серце України. Пам'ятай про це, дитино. А тепер послухайте рядки віршів і додайте відповідне слово. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Так, вірно, Україна. На найголовніше місто України – столиця наша Київ. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, а найкраща завжди, ну, звичайно, Україна. Символічний знак держави, міста чи роду – герб. Урочиста пісня, що є символом державної єдності – гімн. Полотнище одного або декількох кольорів, яке символізує символ держави – державний прапор. Щасливі діти, які народились в рідному краї і, виростаючи в ньому, поступово пізнають свій народ. Хоч ви ще маленькі, але пам'ятайте, що ви частинка великого народу. Всі ми українці, а Україна – наша вітчизна. Дітки, бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!